Вітаю вас! Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про роботу та життя українських журналістів. Гість нашої студії Сергій Томіленко, перший секретар Національної спілки журналістів України. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, 8 вересня будемо відзначати День солідарності журналістів. Зокрема, ну, в нас в Україні такого нібито й не відчувається, да? От ніби ми всі солідарні. Насправді, от ви скажіть, як журналіст.
Ну, дійсно, це Всесвітній день солідарності журналістів, тобто день, коли працівники медіа обговорюють свої проблеми і демонструють важливість свободи слова і важливість права на професію, необхідність існування нормального клімату в своїх країнах, в своїх редакціях для професійної етичної роботи. Тому, якщо говорити за Україну, звичайно, що це є класична така проблема нашого професійного творчого середовища, велика конкуренція між журналістами і, як наслідок, певна розрізненість і доволі все-таки низька солідарність між нашими колегами.
Угу. Ну, як бути солідарними? Що це означало би?
Ну,
Не бути абсолютно конкурентами ні в чому?
ні, солідарність просто є теми, які конкурентні, а є теми, які спільні. Спільними темами є загалом завжди приходити на допомогу колегам, навіть якщо це конкуренти, в темі порушення професійних стандартів, там, професійних прав цими колегами. А завжди якби, ну, бути небайдужими не лише до справ, які відбуваються в власній редакції, а небайдужими, які відбуваються в нашій галузі. І оця небайдужість і спілкування, яке буде між колегами, то це й буде проявом солідарності.
Це якась підказка в чомусь написанні матеріалів чи створення якогось сюжету?
Ні, звичайно, створення матеріалів і інше, то це зовсім це індивідуальна робота і це дійсно конкуренція. Але це більшою мірою, ну, спілкування, навіть у нас є прецеденти і в регіонах, і в Києві, коли багато колег, вони навіть не спілкуються, просто не спілкуються зі своїми колегами з інших конкурентних там редакцій. От вони просто працюють якби в своїй редакції газети і, відповідно, навіть не вступають в комунікації. Редактори не спілкуються. Я вважаю, що це теж прояв несолідарності.
Ну, от ви особисто з багатьма спілкуєтеся?
Ну, я спілкуюся за своєю посадою, оскільки я перший секретар Національної спілки, то я спілкуюся з усіма. Але от я з власного досвіду, я сам маю там великий досвід роботи у Черкасах, то, наприклад, років 10-12 тому, то в мене дійсно була така ситуація, що я більше замикався там в своїй редакції, там 30 ось журналістів.
Ви головним редактором були, так?
Я був головним редактором обласної газети в Черкасах, і, відповідно, я замикався більше в своєму середовищі, але потім все-таки я, коли зацікавився і рухом спілчанським рухом, якимось громадським професійним об'єднанням, більше почав організовувати якісь семінари, якісь спільні такі реалізовувати ініціативи. Через них я більше спілкувався, знайомився із тими людьми, які раніше вважалися, що це редактори там, чи телеканалів, чи інше, що в них окремий світ. І я вважаю, що це, ну, це корисно спілкуватися, оскільки внаслідок цього, крім того, що ми будемо спільно виступати з якимись заявами, коли порушуються права один одного, то і народжуються якісь спільні креативні проекти, які можна реалізовувати.
Угу. Ну, трохи, мабуть, відрізняється специфіка роботи в газеті, наприклад, в друкованих виданнях від роботи на телебаченні, на радіо. А так само солідарність дає якісь певні результати, якщо спілкуватися там абсолютно з різних напрямків.
Звичайно, тобто в нас же ж професія, які стандарти професійні, то вони однакові. Стандарти це робота в інтересах аудиторії, це намагання забезпечити право аудиторії на об'єктивну інформацію. Тобто це класичні тема журналістської етики, вона не відрізняється, що журналістська етика на телебаченні, наприклад, вона дозволяє там чинити якісь хуліганські дії, а в газеті не дозволяє. Тобто стандарти вони одні, і нас об'єднує більше, ніж відрізняє.
Угу.
Технології можуть бути у кожного різні, але це не роз'єднує. Тим більше в нинішній сучасний час з розвитком нових медіа і з інтернету, то він взагалі настільки проникає в усі сфери і телебачення, і газети, от, і радіо, що на сьогодні взагалі інтернет всіх пов'язує. Тому технологія – це інструмент, а не якісь відстані.
А в інтернеті не втрачається професійність журналістська, на ваш погляд?
Я думаю, що не втрачається, просто інтернет як вільне середовище для входження, для вираження, для доступу до аудиторії. От за рівнем доступу до аудиторії, то інтернет – це найтакий демократичніший ЗМІ, бо людина, от простий громадянин, який хотів би через телебачення звернутися до аудиторії, то, звичайно, йому треба придбати телеобладнання або багато якихось технічних можливостей.
Ну, зрозуміло.
А інтернет, він безпосередньо це лише доступ до інтернету, і він вже може мовити, претендувати на те, що він ніби журналіст.
Угу.
Але ми знову і в спілці журналістів ми розглядаємо питання адекватності і певних стандартів. Ми вважаємо, що журналістами є ті, хто як мінімум визнає на себе дотримання правил журналістської етики і дотримання професійних якихось базових елементарних журналістських стандартів. То тоді він журналіст, а інакше він блогер або...
А ці стандарти хто взагалі визначає?
Ну, ці стандарти, вони є ж класичні, які прийняті в усіх, є, власне, журналістика і є якби вимоги яким навчають в університетах всіх країн, тобто є стандарти журналістики демократичних країн. Зрозуміло, що і вони завжди дебатуються, але це та сама об'єктивність, це правило, якщо висвітлення конфлікту, то подати точки зору всіх сторін конфлікту і тому подібне. Тому
А в нас демократична журналістика в демократичній нашій країні?
у нас проблемна журналістика, тобто ми все-таки наше медіасередовище, так як і суспільство, ми ж не можемо сказати, що наше суспільство і в нас в Україні побудоване демократичне суспільство. Тобто у нас ми бачимо якби такі великі викривлення в демократії загалом суспільстві, то зрозуміло, що і в нас той ринок медіа, який є, то він не є адекватним з точки зору, у нас багато сторонніх впливів. Ключовий вплив за кордоном в демократичних країнах – це вплив на аудиторію. Тобто, якщо аудиторії подобається те чи інше ЗМІ, відповідно, воно буде успішним, матиме аудиторію, матиме кошти, і воно фактично кошти економічно воно успішне як результат підтримки і уваги аудиторії. В Україні ми бачимо, що у нас 50%, якщо не більше, засобів масової інформації, то вони дотуються, підтримуються політиками або підтримуються бізнесом з точки зору впровадження своїх політичних інтересів, якихось інших сторонніх, але зовсім це не медіа, які проходять випробування в аудиторії.
Ну, от зараз передвиборна кампанія в 2012, таки нібито гаряча така пора, ще літо продовжується, особливо політиків, журналістів як?
Ну, так само це вибори в нашій країні – це суцільний стрес для всіх, і, зокрема, це стрес для засобів масової інформації.
Ну, а конфлікти між журналістами загострюються?
Ну, тут конфлікти не скільки між журналістами загострюються, скільки з учасниками політичних процесів, з кандидатами, кожен з яких дуже ретельно дивиться на поведінку засобів масової інформації і готовий різко звинуватити там в тому, що ЗМІ дає перевагу там його опонентам, або неправдиво, або вводить в оману, і вони можуть різко якось реагувати. Тому, в принципі, ну, якби наша Національна спілка журналістів України зараз виступила з ініціативою. Ми запровадили гарячу лінію для журналістів, для редакторів з усієї України, за якою можна повідомляти і консультуватися з питань дотримання виборчого законодавства і з питань будь-яких гарячих ситуацій в процесі виборів. Ну, я можу назвати цей телефон київський 234 21 02, за яким можуть телефонувати журналісти, колеги і отримати якесь роз'яснення.
Угу.
Але базова позиція спілки, і ми хочемо захищати етичних колег, тобто тих журналістів, тих редакторів, які себе не асоціюють із кандидатами чи з політичними силами, а які асоціюють себе з професійними журналістами. Бо У нас теж є проблема, коли окремі редактори і окремі журналісти починають поводитись, ніби це їхні вибори, ніби вони в бюлетені, ніби ті політичні опоненти – це їхні опоненти. Я вважаю, що це найгірша політика, адже якщо сьогодні там частина асоціює себе з партією влади, з партією регіонів, завтра буде там інша партія або інші. Не повинні журналісти асоціювати себе і підігрувати тому чи іншому власнику чи інше. Це їхні вибори, не наші вибори. А ми, відповідно, дотримуємося законодавства і намагаємось все-таки поважати право аудиторії на об'єктивну інформацію.
Угу. А власне, може журналіст просто мати свою якусь позицію і як звичайна людина її відстоювати? Чи це не по-журналістськи?
Звичайно, ну, якщо це політична позиція, то він має право мати таку позицію і реалізувати її в день виборів з виборчим бюлетенем. А в інший спосіб це знову нав'язування, адже знову це фактично буде...
Це агітація, так виходить?
Це буде зловживання, ну, це, з одного боку це агітація, але це буде непрофесійно, це зловживання фактично службовим становищем.
Тоді він не як журналіст має виступати, а як звичайний громадянин, приміром.
Від того, як звичайний громадянин, але з іншого боку, як звичайний громадянин, він повинен пройти ще випробування перед редакцією ЗМІ, чи він достойне джерело, чи ним зацікавиться як думкою, от, чи ні. А інакше, якщо журналіст у телеефірі, ми з вами зараз, користуючись доступом до телеканалу «Рада», почнемо зараз перераховувати прізвища тих кандидатів, які нам симпатичні, чи політичних сил.
Угу.
Це зрозуміло, це буде зловживання і спроба якоїсь маніпуляції.
Ну, ясно. Взагалі, говорячи ще про свободу слова в Україні і оцінку світом взагалі нашої ситуації, от ви відчуваєте, куди ми йдемо?
Ну, а наша Національна спілка журналістів України визначає, що в Україні є критична ситуація зі свободою слова. Зокрема, коли говоримо про солідарність між журналістами, сьогодні ми зробили заяву, закликали своїх членів спілки завтра, 8 вересня о 12 годині, вийти на майдани міст України і в Києві на підтримку колег із TVI. От, це не політична акція, але таким чином ми хочемо показати стурбованість, що масово в регіонах іде відключення цього телеканалу від аудиторії, при тому, що пояснення офіційного характеру немає.
Угу.
Загалом ми бачимо, що на сьогодні є окремі гарячі якісь точки і гарячі конфліктні ситуації взаємодії між владою, політиками і ЗМІ, які відповіддю яких з боку влади не є розрулювання цих, не є розв'язання, а є просто якісь порожні декларації, ніби влада у питаннях врегулювання і реагування на порушення професійних стандартів журналістів безвладна. От коли економічні якісь питання виробничі, от у влади є 100% влади, а коли стосується зняти конфлікт, то таке враження 100% до одного.
Угу.
опускається, відповідно, що наша влада безпорадна. Тому
Ну от ви будете виходити на захист телеканалу. Коли закривали, наприклад, якусь або газету, ну я думаю, було таке там друковані видання, ви виходили?
ну, так само ми робимо заяви, ми завжди, Національна спілка як професійне об'єднання, ми реагуємо просто, які засоби впливу є у громадській організації, навіть такої великої, як наша. Це просто суспільний поголос. Ми робимо заяву, ми можемо вийти на якусь акцію, ми можемо вийти на якийсь мітинг, але важелі впливу у нас лише поголос донести до суспільства нашу думку, нашу стурбованість. Вже безпосередньо діяти має влада або виборець в час виборів, коли він користується цією інформацією, і ті політики, які тиснуть на ЗМІ, мають отримати вотум недовіри від виборців. Тому має працювати така система.
Угу. Ну, я так розумію, що в кожного члена спілки журналістів є посвідчення, та? Що треба для того, як себе визнати, щоб тебе визнали журналістом?
Ну, як визнати? Посвідчення є, але це громадська організація, в нас доволі ліберальні якби умови вступу до нашої спілки, але ключовим це просто необхідно довести те, що людина професійно реалізує себе в мас-медіа. Професійно йде мова про те, що навіть він може працювати там вчителем або не в засобі масової інформації, але якщо людина регулярно публікується на сторінках газети там, чи в інтернеті інше, що він здійснює журналістську діяльність і має рекомендації від інших членів нашої спілки, то він отримає такий доступ.
Угу.
Тобто ми розглядаємо, що реально людина реалізує себе в засобах масової інформації як журналіст. Тому, але знову ж, це просто вияв того, що людина, от, вона порівняно з іншими громадянами, вона перебуває якби в такому професійному середовищі.
Угу. В Україні які переваги мають журналісти?
Ну, власне, переваги.
Або ті, хто себе таким вважає?
Ті, хто має якби наше посвідчення, то просто це переваги того, що вони є професійними журналістами, от, тобто виконують професійно цю роботу і, відповідно, на них поширюється дія інформаційного законодавства України, зокрема про захист прав журналістів. Тобто, якщо їм не буде надана інформація, якщо буде перешкоджання в реалізації їхнього там інтересу до збору інформації, то це вже буде підпадати під статті Карного кодексу про те, що перешкоджають роботі журналістів.
Ну, хоча от ви сказали про професійну роботу, навіть ті, хто дуже часто регулярно друкується, не завжди є професійними журналістами. І тут уже можна теж ще довго сперечатися.
Ну, ми ж не трактуємо, що однозначно ми такий кастинг проводимо або вже якісь визначені 100%.
Хоча я так розумію, що...
На сьогодні я просто хотів би в доповнення щодо посвідчень презентувати або навести інформацію про те, що активно ми запроваджуємо проект «Національна прес-карта».
Так, якщо можна коротко.
Це об'єднана спільно з органами влади, спільно із усіма незалежна медіапрофспілка, всіма професійними журналістськими організаціями, запровадження двохрічної пластикової картки для журналістів, як ви говорите, які безпосередньо професійно працюють в засобах масової інформації. Відповідно.
Що ж, я зрозуміла, я вас вітаю із професійним днем 8 вересня і дякую, що завітали до нашої студії.
Спасибі.
Нагадаю, гостем студії був Сергій Томіленко, перший секретар Національної спілки журналістів України. Залишайтеся з нами, телефонуйте з понеділка по п'ятницю з 10 до 11 години, залишайте запитання до гостей нашої студії, адже ми робимо політику зрозумілою.